В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM та я її ведуча Галаган Надія. Сьогодні я розповім вам про Велику Китайську стіну. Великий Китайський мур – низка кам'яних та земляних укріплень у північній частині Китаю, збудованих з метою захисту північних кордонів Китайської імперії від вторгнення різних кочових племен. Декілька фактів. Загальна довжина Великого Китайського муру становить 8851 км і 800 метрів. Висота стіни в середньому 6,6 метра, на окремих ділянках до 10 метрів. Ширина нижньої частини близько 6,5 метра, верхньої близько 5,5 метра. Ця ширина дозволяла роз'їхатися двом кінним візкам. Будівництво стіни почалося в III столітті до нашої ери під час правління імператора Цинь Ши Хуанді, династія Цинь, в період воюючих держав 475-221 роки до нашої ери. У будівництві брала участь п'ята частина тодішнього населення країни, тобто близько мільйону людей. Великий Китайський мур – найдовша штучна споруда у світі. Китайська стіна тягнеться вздовж міст, через пустелі, долини, глибокі ущелини, через весь сучасний Китай. Великий Китайський мур було включено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО в 1987 році як одну з найбільших китайських історичних пам'яток. До того ж, це одна з найвідвідувальніших пам'яток у світі. Щороку тут буває близько 40 мільйонів туристів. Західна частина Великого Китайського муру з довгим ланцюгом сторожових веж надавала захист тим, хто подорожував по Великому шовковому шляху. На сьогодні це все. Мирного неба нам всім та слава Україні!